Тобі подобаються вікінги? Ну так іди нах. І так, пройшло вже 3 тижні з попереднього відео. Поняття немає, що там з ним, я тільки зараз його виклав і одночасно це записую. Отож сьогодні буде багато трешу з Reddit. Оскільки я не сиджу в соціальних мережах, я бачу дуже мало такого трендового хайпового поняття, як brain rot, що з англійської перекладається як... Ага. Але все ж деколи крізь Reddit цей bullshit просочується, і я стаю жертвою цього деграданства. І от першим таким bullshit ом стане оцей скріншот. Найгірше це те, що мені доведеться це перекладати. Але серйозно? Це або якийсь жирний троль 40-го левела, або ми реально живемо в такому суспільстві. З іншого боку, ну хто буде тролити в Тіктоці, якщо для того є двач, чи там форчан для бургерів. Не відходячи далеко від теми, є такий subreddit Peter Explains the Joke, в якому люди в більшість задають просто тупі питання по якихось мемах, приколах і так далі. В мене реально враження, що там більшість просто деграданти, або люди, які хочуть отримати апвоути, карму, непонятно для чого. Але вони є. От, в принципі, я накинув пару прикладів для розуміння. Якби я хотів, я міг би назбирати їх більше сотні, але мені впадло, та й, в принципі, я лінива тварь. Але особливо мені подобається цей прикол з факторіалом, який просто тут покиде. Таке враження, що люди взагалі не читають інші пояснення, які вже були дані. Просто, що це таке знак оклику? Як це так? 4 – це не 24. Петер, поможи. І от хіхоньки-хахоньки. А про це що ми скажемо? М? Когось є ідеї? І ні, це не Peter Explains the Joke, це просто Україна має найменший рівень щастя в Європі. Я не знаю, мене не опитували. Я б поставив би собі 2-3. Тут якісь трохи завищені показники, можливо, хоча дивлячись на те, чим займаються люди, ну, maybe дійсно. Але при тому, напевно, мертвих не питають. Тому я думаю, це все одно завищено. І от здавалося б, це все через війну. Раніше то ми мали побороти такі страшні країни, як Молдову чи прокляту Росію. І ти відкриваєш дослідження за 13 рік. Шукаєш Україну. І ось вона, така вся жовта, прекрасна, щоб побачити, що там 5 і 0. При тому, якщо подивитися по інших роках, то можна побачити, що після блокування ВК рівень щастя то впав до абсолютного нуля. Я ж думаю, це плюс-мінус реальні результати. Але потім він чомусь зростає, зростає, і навіть з 21 по 22 він зріс. Тобто людям сподобалось, що у нас війна. Після цього виникають деякі питання по достовірності даних. Думаю, вони взяті прямо з жопи. Ну окей, треба піднімати рівень щастя. Знову ж таки, є subreddit Small YouTubers, де сидить вся челядь, всі отброси. Як буде отброси українською? Де сидять всі відкидання суспільства, включно зі мною, звичайно ж. І чому я їх так називаю? Ну, скажімо так, щасливі та розумні люди не сидять на Ютубі, ну і не просять допомоги в таких же бездарів.
Цей сабреддіт принесе в цю рубрику ще багато діамантів. Але зараз я зосереджусь на оцьому. <laughs> Це не жарт, це реальний пост. Чувак реально питає, чи ви б натиснули на це відео. Це найбільш непонятна рандомна фігня, яку я бачив на Ютубі. Це настільки жахливо, що тут навіть нема що говорити. Таке може бути тільки в фільмах жахів. Потім ти відкриваєш коментарі, <laughs> і там просто чувак пише «No». <laughs> Я певно залишу опис на цей пост в описі. Там ще багато смішних коментарів. Ну, напевно, вже досить сміятися з інвалідів. Засуджую. Та ні, я і сам розумовий інвалід. Що тут такого? Вставити перехід до наступної теми. Мене просто нудить, коли люди на прев'ю ставлять свою морду. І ладно би морду, але вони намагаються показати ці емоції. І чим більше емоцій, тим більше мене вивертає. Таку штуку роблять люди, які або не вміють робити прев'ю, або люди, які роблять дитячий або дегенеративний контент, що в принципі є синонімами. І зараз почнеться: а, діти не тупі, є хороші дитячі фільми та мультфільми. Є, але їх можуть дивитися як діти, так і дорослі. Якщо фільм може дивитися лише дитина, то він дегенеративний. Окей, є винятки з цими прев'ю, там Містер Біст, в нього, в принципі, все в тему плюс-мінус. Є ще люди, які нарізають стрімерів, там це теж окей, тому що лиця створюють не вони. От в більшості такі прев'ю роблять, як думаєте, хто? Реакціонери. Да-да, це ті самі канали, на яких чувак включає камеру, дивиться відео, чи фільм, чи серіал, немає значення що, він може взагалі слухати музику. І все. Це той самий легендарний контент, заради якого був створений інтернет. Там просто по 3 відео на день, на каналі по 3000 відео. Я не знаю, як вони це роблять. Це дуже складно. А, стоп, точно, це ж ніхіра не треба робити. І на щастя, це гімно мені майже не рекомендується. Майже. Але зараз не про це. Зараз про цього чувака, якого я вже анонсував в попередньому відео. От які емоції він викликає, коли ти на нього перший раз дивишся? Ну, по-перше, усіки пропуск в трусики. А по-друге, це точно не педофіл, якого ще просто не спіймали. В принципі, враховуючи, що тут половина людей педофіли, я б не здивувався. І просто людина світиться емоціями, вона живе цією грою. Він переживає весь спектр існуючих емоцій. Він відчуває те, що ніколи не зрозуміти простим смертним. І в результаті людина настільки геніальна, що ці лиця можна підставити під будь-яку ситуацію. Печерні люди, коли відкрили вогонь. Назвіть цю країну. Коли в тебе спитали, якою рукою ти підтираєшся, ти відповів правою. Чим більше суїцидників, тим менше суїцидників. Це сімейне фото, посміхайся. Серйозно, чувак, пострижися, побрийся і видали цей канал. Не позорся. Ну і під кінець, в принципі, доб'ю всю адекватність оцим одним відео. О, знову ж таки, чуваку, мужику, 30 років.
До чого дійшла еволюція? До чого дійшло суспільство? Тепер клоуни не носять макіяж, не виступають в цирку. Вони косять очі.
You're lying to my face like I don't know at all. I'm not the broke boy that you used to know. Smoking, drinking till my death, you gon' see.